Всім добрий день! На сьогоднішньому уроці громадянської освіти ми з вами будемо вивчати тему самовизначення. Ну що ж, з попередніх тем ми вже знаємо, що таке ідентичність. Але наступна особливість, якщо розглядати життя сучасної людини в суспільстві, тут ми, власне, підходимо до важливого такого поняття, як самовизначення. Тому що ми всі з вами проживаємо в суспільстві, і ми в тому суспільстві хочемо зайняти якесь місце, якесь становище. І, власне, той процес усвідомлення і визначення свого місця в житті і в суспільстві називається самовизначення. Коли є людина, і та людина в суспільстві хоче зайняти і усвідомити яке своє місце, чим вона в тому суспільстві буде займатися, що вона в тому суспільстві буде робити, як вона себе бачить і своє життя в суспільстві. Таким чином, той процес буде в нас називатися як, отак схематично намалюю місце, той процес буде називатися самовизначенням. Коли людина хоче зайняти якесь місце, якесь становище, отримати якийсь статус в суспільстві. Але маючи вже певний життєвий досвід, вам всім вже п'ятнадцять і більше років, є так, що наступне, на що ми звернемо увагу, а що впливає на людину, коли вона хоче зайняти якесь місце, якесь становище в суспільстві. І тут, власне, ми розглянемо таке питання, як чинники самовизначення. Що впливає на людину, коли вона хоче зайняти і усвідомити своє місце в суспільстві? В першу чергу, це вчені поділяють таку класифікацію, як внутрішні і зовнішні чинники. Внутрішні чинники – це є що? Це є те, що, власне, відноситься до самої людини. Усвідомлення, чого вона хоче, усвідомлення своїх цінностей, що, як вона бачить своє життя в тому суспільстві, як вона бачить відносини з іншими людьми. З іншого боку, людина може хотіти одне, а вийти в неї може бути трошки по-іншому. Чому? Окрім внутрішніх чинників, можуть бути це зовнішні чинники. Що, що означає зовнішні чинники? Це як інші люди впливають на це самовизначення, на те місце. В першу чергу, ну, в нашому розумінні зараз це ваші рідні, батьки, вчителі, друзі впливають на вас, на ваше самовизначення. Впливає, але не самі вони, а впливають так само цінності, які є в суспільстві. В першу чергу рівень культури, рівень економіки. І все це разом, всі ті чинники, власне, впливають на самовизначення. Інша класифікація, де трошки ширше і глибше, і вона певним чином намагається дослідити, які саме чинники внутрішні впливають на самовизначення. І тут ми переходимо до іншої класифікації, тут ми звертаємо увагу на мотиви.
Власне, на мотиви, на бажання людей, що людина хоче, яке місце вона хоче зайняти, які мати взаємовідносини з іншими людьми, як вона хоче, щоб ставилися до неї в тому суспільстві. Окрім мотивів, є ще в нас самопізнання, як людина сама себе пізнає, як вона хоче розвиватися, як, як розвивається її внутрішній світ. Разом з самопізнанням на самовизначення впливає самооцінка. Тому що ми, наприклад, хочемо зайняти місце президента, бути якимись там багатими, заможними, але не завжди ми маємо можливості е, отримати ті, е, ту чи, те чи інше місце, це, те чи інше становище. І тому, власне, важливу роль відіграє самооцінка, коли сама людина себе оцінює, чи зможе вона зайняти це місце, чи, чи зможе вона виконати ту чи іншу роль в суспільстві. Ну і наступне, на що ще потрібно звернути увагу в тій класифікації, це вимоги. Що саме суспільство вимагає від тої людини? Що вимагають найближчі групи, ті особи, які вхо-, і ті групи, в які спільноти, які ходять, та, входить та людина, наприклад, що вимагає родина, що вимагає, наприклад, друзі, що вимагає школа, клас. І все це разом в сумі, що впливає на самовизначення людини, що вона займає в суспільстві те чи інше місце, має те чи інше становище, той чи інший статус. Але, маючи вже певний життєвий досвід, ви скажете наступний важливий чинник, який впливає на самовизначення, це вік. Тому що в залежності від того, скільки років людина має, залежно від того, який в неї життєвий досвід, відповідно є і її самовизначення. І тут звернемо увагу на ту класифікацію, яка існує, а саме те, що, наприклад, коли людина є немовлям, в неї одна, одне самовизначення, коли вона, наприклад, є дошкільнятком, ходить в дитячий садок, там інший рівень самовизначення, коли вона стає школярем молодшої школи, один, одне самовизначення, коли вона стає старшокласником, трошки інший, вже стає підлітком інший вираз самовизначення. Далі де у нас де молодий вік до тридцяти років, там інше самовизначення, інші цінності. Далі вона вже стає дорослою особою, сорок-п'ятдесят років, і відповідне самовизначення трошки інше, не таке, наприклад, як було в дитинстві. А коли людина вже досягла зрілого віку, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і більше, то самовизначення зовсім інше. Тому, власне, на думку багатьох дослідників, якщо розглядати життя людини в суспільстві, то, власне, вік є найбільш таким чинником, який, власне, призводить до великих змін у самовизначенні. Але якщо розглядати чинники, а особливо внутрішні чинники, і поєднувати її з зовнішніми, наступне, на що потрібно звернути увагу і сьогоднішньої теми, це є те, а як мораль впливає на самовизначення. Річ в тім, що мораль, а саме уявлення в суспільстві, що є добре, що погане, відіграє ключову роль у самовизначенні людини. Тому що якщо ми живемо в суспільстві, то ми хочемо, щоб те місце, яке ми займемо в суспільстві, було добре для кого? І для нас, і для інших. І ми розуміємо вже в п'ятнадцять років зараз, ви маєте, що можна зайняти якесь місце, але втратити друзів, можна щось отримати, але рано чи пізно щось ти мусиш втратити. І тому разом з мораллю ми переходимо до такого дуже важливого внутрішнього чинника, і не тільки це гідність. Тому що людська гідність, особиста гідність має велике значення у самовизначенні. Що таке гідність? Це є особливе моральне ставлення особи, людини до себе і ставлення до неї суспільства. Гідність полягає в тому, що це є поєднання того, що як сама людина всередині до себе ставиться, які в неї є цінності, в першу чергу моральні цінності, але так само, як в результаті того ставлення інше оточення, всі інші люди, які в суспільстві, так само ставляться до неї. І тому гідність, можемо сказати, має такий е, особистий вираз, але так само вона має, має вираз оточення, ставлення е, до неї з боку суспільства. І все це призводить до того, що яка, якщо розглядати останні дуже важливі зміни в українському суспільстві, в, серед, в житті українців, і саме навіть в самовизначенні українців за останні десять років, тут ми можемо згадати, звернути увагу на те, що в кожного є особиста гідність, особистий рівень, відчуття своїх прав, відчуття своїх свобод. Кожна людина, яка має якесь своє відчуття, вона не дозволить, щоб їх, її права, її гідність принижували, понижували. Але з іншого боку, що дуже важливо для українського суспільства в останні десятиліття, це є те, що гідність так само в нас досягла рівня громадянськості, а саме громадянський рівень гідності. В чому він полягає? Що якщо люди живуть в суспільстві, то вони є відчуття своїх прав і свобод не тільки особистих, а суспільних. Це означає, що, наприклад, ваші права можуть не порушувати. Але коли ви бачите, що поважають, посягають на інших, на гідність інших людей, на їх, на права і е, е, права інших людей, на свободи інших людей, то ви, якщо маєте гідність, то ви будете захищати. Наприклад, ви живете в суспільстві, вашу гідність ніхто не рухає. Але поряд вас є такі самі люди, ви себе ототожнюєте, ідентифікуєте з тими людьми, і коли ви бачите, що, наприклад, хтось посягає на гідність інших людей, то що ви будете робити? Ви будете захищати гідність інших людей чи не будете? І, власне, громадянський вияв гідності полягає в тому, що громадянська гідність призводить до того, що саме суспільство не дозволяє іншим особам, іншим людям, чи всередині суспільства, чи зовні суспільства порушувати гідність. І, власне, громадянський рівень гідності показує те, що суспільство стає більш цивілізованим, більш розвинутим, більш адаптованим, але найголовніше, воно стає набагато сильнішим. Коли буде загальне відчуття гідності, суспільної гідності, то таким чином права, свободи будуть високого рівня, а порушень буде все менше і менше. Чому? Тому що мораль суспільна буде така, що права і свободи не тільки свої, але інших людей потрібно не просто підтримувати, а потрібно захищати. І навіть деколи захищати зі зброєю в руках і захищати ціною свого життя. Тому що гідність є дуже важливою цінністю для розвинутих людей, розвинутого суспільства. Наступне ще поняття, яке нам потрібно звернути увагу, якщо ми говоримо про цінність, це є совість. А що таке совість? Так, ми знаємо про зовнішній вплив, що всі впливають на когось, але з іншого боку, ми знаємо, що не тільки під зовнішнім впливом відбуває, розвивається людина. Ми знаємо, що є ще внутрішні чинники. І, власне, серед внутрішніх чинників тут велику роль відіграє совість. Що таке совість? Це усвідомлення почуття моральної відповідальності за власні дії. Власне, таке внутрішнє обмеження, що робити, що не робити згідно моралі. І все це приводить до того, що, власне, цінність, є, серед, е, е, совість є ключовою цінністю в людській гідності. Що, власне, совість не дозволяє людям порушувати ті чи інші норми, порушувати свободи інших людей і все інше. І тому, власне, совість е, в цивілізованих суспільствах, совість людей є самоконтролем суспільства. Так, одна справа, коли всі контролюють один одного, але ще вищий рівень розвитку, коли сама людина себе контролює, що вона знає, що зробити доброго і що не робити поганого. І, власне, совість, як одна з ключових моральних цінностей, є основою загальнолюдських цінностей і загальнолюдських відносин в розвинених суспільствах. І тому, власне, розглядаючи і зараз у вас такий вік, що ви, власне, займаєтеся самовизначенням, все-таки не забувайте за такі ключові поняття, як мораль, гідність і совість. Тому що якщо в суспільстві будуть панувати такі цінності, вони будуть мати перевагу по відношенню, наприклад, до цінності багатства чи цінності слави. Все це приведе до того, що і в суспільстві людям буде легше жити, і суспільству буде краще розвиватися. Якщо є якісь запитання, зауваження по сьогоднішній темі, пишіть в коментарях. Домашнє завдання, параграф другий. До побачення, бувайте здорові, до, шви... до е, нових зустрічей. До побачення.